Вітаю, друзі! Слава Україні! Передостанній день січня. Пройшовся трошки по саду, попрацював. Тепер покажу вам, як виглядає сад, який висаджувався однорічними саджанцями 4 роки тому. 4 роки цей сад росте. В цьому році з пів гектара ми отримали півтони урожаю. Щоб ви розуміли, сад тільки почав формуватися, йому ще рости мінімум 3 роки до тої висоти, яка має бути, до висоти 3,5 метри. І тоді плануємо в такому саду збирати 5-6 тонн урожаю. Обрізку я робив один ряд 200 метрів, на ньому десь, зараз скажу, десь 250 дерев. Тому що є посадка через пів метра, є посадка через 75 сантиметрів, можливо, навіть більше як 200, можливо, 300 дерев. Це все зайняло 2 години буквально. Тому той, хто боїться шпалери, обрізки, не варто того робити, не варто боятися. Зараз покажу, тут залишив пару прольотів між стовпами. Отак вони наросли. Тут я вже все підчистив, познімав гілки, які відплодоносили. Це отакі от, скажімо, гілочки, які вже мали тут плодоношення. Ось тут. І вони віддали врожай, їх потрібно видаляти. На їх місці, на цих пеньочках, мають вирости такі от однорічні пагони довжиною 30-40 см. Потім ці пагони на другий рік перетворюються у більші пагони. Вони вже десь 60 мають. Видно, один рік пагін був такий маленький. Далі він дав продовження і частково буде плодоносити. Третій рік він буде більший ще, віддасть врожай, і ми його видалимо в цьому місці. Така обрізка циклічна. Не видаляли ми ті маленькі гілочки, які росли. Тут була проволока, Від вилки саджанці виросли за рік буквально висотою до 2 метрів, ой, до 1 метра, і тут ми їх зрізали. Це був рік приросту. Далі 2 роки, далі 3 роки. І оце пагін попереднього року, 4 роки. І це з таких півметрових саджанців нам вдалося за 4 роки вигнати шпалеру, яка має висоту вже більше 2 метрів. Тут вже я навіть не достаю. Тепер для розуміння того, що в нас плодоносило, де ми взяли врожай. Тому що на тому прирості, який ріс, не було гілок практично, там не було врожаю. Врожай був у нас от якраз від тої, на получається, трирічному вже прирості, от на цьому відрізку, там 50 сантиметрів, можливо 60. От на цих гілочках двохрічних, які тут були обростаючі, це двохрічні гілочки, на них був урожай. Тут їх буквально по кілька штук, є отакі пагони, от на них був отриманий урожай. І в цьому році ці гілочки потрібно зрізати. Ця ще відплодоносить, цю можна залишити. Та, на якій вже немає жодних сережок, видаляється. Видаляється те, що нам не потрібне на шпалері. Такі гілки, які йдуть всередину. І от у нас виходить отака одна гілка V-подібна. На ту сторону так само залишиться одна. Цю виріжемо, нижню виріжемо. Незручно одною рукою це робити. Ця гілка буде вирізатися, вона мішає, вона йде всередину шпалери, всередину цього V-подібного. Тому вирізається. От що плодоносило. От на таких приростах, яким по 2 роки, було плодоношення.
Це вирізається, бо конкурент центральному, нам потрібно його гнати до висоти 3,5 метри. Те, що відплодоносило, вирізається. Побачимо, що з того буде. Майже впевнений, що з цих місць, де ми зрізали, на наступний рік утворяться отакі от однорічні пагони, як тут. Далі вони загрузяться так само урожаєм частково, потім збільшаться, стануть отакими, віддадуть урожай і знову будуть удаляться. І так циклічно ми будемо робити обрізку. Це все відбувається дуже швидко, все підчищається. Ті пагони, які виросли вертикально або всередині між гілками, теж видаляються. От в підсумку, зараз я стану отак, і в підсумку у нас виходить отака шпалера на два веретена, V-подібна. Поряд там є шпалера пласка на одне веретено, завтра покажу. Завтра візьму штатив і трошки більш детально це все покажу. Але якось так. Все швидко, все зрозуміло, не потрібно навіть думати. Побачив гілку, яка відплодоносила, отаку, наприклад, таку зрізав, все. Така залишилася. Якщо на ній є сережка, залишаємо. Все зрозуміло, все, що йде всередину, вирізається. Все, що нижче пів метра, це, що ви розуміли, пів метра, це просто снігу трошки є. Все підчищається. І так робиться обрізка. Поки обрізаю, кілька днів буду знімати, щоб всі зрозуміли, наскільки це просто, легко і зрозуміло. І головне, що завжди у вас будуть на цих пагонах, які ви обрізаєте, замість цих гілок двохрічних, завжди у вас будуть утворюватися однорічні гілки. Такі от невеличкі. Завжди буде мати однаковий урожай. Якось так, поки все. Гарних всім врожаїв майбутніх. До побачення.